Дегустація кави, яку ми тільки що зробили. Очистили рецептори, дивимось на консистенцію. Дуже олійне добре тіло, прекрасна крема, великий тиск в системі, тому що воно не лється, воно прям дозується, як на якомусь пуровері, по каплям, як на фільтрі. І тепер куштуємо. Це розрив. Клас. Сьогодні ми п'ємо Кенію з прекрасними дескрипторами. Відчувається такі квітковість, якась курага, такі сухофрукти, трошечки шоколаду. І це ми зробили тільки що за 5 хвилин в машинці, про яку зараз і будемо говорити. Як я вже сказав, ні, це не якийсь суперкар з назвою Magnifica Evo Next, яка, до речі, не коштує всіх грошей світу, але при всьому цьому готує таку каву, як в найкращих кав'ярнях у нас на Подолі чи у Львові. Тому з вами Кавоман Мокіч, прекрасна машинка, і ми зараз трошечки про неї поговоримо на каналі сервісу смартшопінгу hotline.ua. І якщо ви бачите ці вуса, які стирчать вгору, значить мені що? Кава до вподоби. І оскільки італійці дуже гарячі люди, для них що кава, що просто автомашини – це частина менталітету. І, як ми знаємо, італійці не роблять поганих авто. Вони, мабуть, їх іноді роблять не такими популярними, тому що вони коштують завжди грошей, але поганими – ні. Так само і каву вони мають пити якісно. От як отут воно все зроблено. От кава супер.
Delonghi Magnifica Evo Next – це автоматична кавомашина з капучинатором. Це означає, що вранці, поки ви збираєтеся на роботу, вам достатньо поставити чашку та натиснути одну кнопку, щоб вже за кілька миттєвостей отримати свіжомелене еспресо або капучино. Чи може ви надаєте перевагу лате макіато? Кавомашина вміє готувати різні напої, тож усі кавомани мають бути задоволені. Можна обрати звичайний чи дабл еспресо, стандартну каву, лонг або допіо. Якщо ж хочеться чогось на молоці, вам пропонується капучино, капучино мікс, лате макіато. А також можна зробити просто гаряче молоко.
А якщо ви не знаєте, що таке лате, то лате – це просто спінене гаряче молоко. Моя дитина ходить в кафе і каже: чуєш ти, зроби мені лате. А їй роблять лате кафе, а вона каже: ні, мені лате. Лате – це молоко, а кофе лате – це напій з молоком з трошки наявністю кави. Макіато, то ви розумієте, що так.
Та окрім того, ви ще й можете кастомізувати напої на свій смак, обрати один з кількох варіантів розміру порції та рівню інтенсивності. Улюблені варіанти можна зберігати в пам'яті, щоб мати до них швидкий доступ. Для зручності кавомашина обладнана 2,4-дюймовим дисплеєм, тож ви одразу бачите, який профіль обрано та персоналізувати свої напої.
Magnifica Evo Next отримала капучинатор Latte Crema Hot. Саме він відповідає за щільність, насиченість і правильну температуру молочної піни.
Ну, де мені молока? Ваш напій готовий. Ви хочете зберегти нові налаштування? Окей. Отже, поки ми готували цю прекрасну каву, ви зрозуміли, що все це робиться дуже швидко. Капучинатор лате крема хот. Дуже просто. Ви вставляєте його, наливаєте молочко, і у вас прекрасне, дивіться, прям шарове капучино. Отак зробили, спінили молоко і тестуємо. Неймовірно.
Саме він відповідає за щільність, насиченість і правильну температуру молочної піни.
До речі, так, температура має бути такою, щоб ви могли взяти її в долонь і не зробити собі опіки другого ступеню.
Все, що від вас потрібно, не забувати заливати молоко у відсік. Тепер обираємо напій, натискаємо кнопку «Капучино» і чекаємо на готовий напій.
Все робиться легко і зрозуміло. І, звісно, ви можете регулювати насиченість кави, тому що от ми тут зробили жестячок. По справді це скоріш схоже на flat white, ніж на капучино. І це дуже насичено, дуже смачно і так, знаєте, по високорівневому, тому що ти в молочному напої відчуваєш такий добрий присмак кави. І ще головне, що є в цій машині, чого немає навіть в дорогих конкурентах, це функція очищення, самоочищення цієї штуки. Тому що, наприклад, у мене в машинці, яка стоїть вдома, для того, щоб почистити цю тему, тобі раз її треба закинути в посудомийну машину, і потім в тебе все одно отам десь в якихось пазіках залишається молоко. Для того, щоб почистити, ти просто береш, наливаєш туди воду і проганяєш, якби робиш такий тестовий напій просто з водою. Тут ти натискаєш одну кнопочку і воно чиститься. Це дуже-дуже добре.
Якщо ви любите експериментувати з кавою, тут можна обрати один з 13 рівнів помолу.
Нагадаю, не робіть помилку, як я. Отут рівень помолу регулюється отаким кружальцем. За один помол ви можете змінити лише одне значення. Тобто не можна взяти і отак його крутанути. Тобто його треба по одному. От ти спочатку, там з тебе зараз у нас була четвірочка, ми помололи, зараз ми поставили на наступне, це десь на п'ятірочку, зробили каву знову, і тут ви вже регулюєте той помол, який вам треба, під те зерно, яке вам треба, і під ті напої, які вам треба.
Загалом же в контейнер вміщується до 250 грамів кавових зерен, плюс є додатковий футляр для попередньо меленої кави. Поруч з відсіком для зерен є полиця, де можна розмістити пару чашок для еспресо. Резервуар для води має об'єм 1,9 літра, чого, як на мене, цілком достатньо, щоб не доводилося часто доливати воду. Ну і в нижній частині традиційно передбачено піддон із збірником кавової гущі та знімною решіткою з нержавіючої сталі.
Все легко і просто розбирається і чиститься. Отак воно виїжджає. Тут ви шукаєте щось цікавеньке, на другий день використання тут буде вже пліснява, ви її обережно вимили, це дістали в машинку, це отак зняли, водичку вилили і, як то кажуть, фініта ла комедія. Як ви пам'ятаєте, на початку я згадував про італійські автомобілі, але не всі італійські автомобілі дорого коштують. Наприклад, тут сучасний Альфа Ромео Junior, він італійський, але він недорого коштує. Так само і ця кавомашина.
Якщо ми зазирнемо до каталогу Hotline.ua, то побачимо, що ціни наразі в середньому коливаються в межах 25-30 тисяч гривень. За ці гроші ви отримуєте автоматичну кавомашину з капучинатором, легку у використанні, яка швидко і не дуже галасно працює.
До речі, так. У мене дитина любить, коли дружина пилососить, чи коли... Ну, я теж люблю, коли моя дружина пилососить. І коли працює машинка, у нас дуже гучна машинка, ця прям тихо-тихо, у нас ще якийсь там демпфер всередині стоїть. Також тут зрозумілий інтерфейс і купа можливостей персоналізації. Але все це бризки шампанського, якщо ця машина не може варити смачну каву. Знаєте, у мене вдома, знову ж таки, повторюсь, є машинка, але більшість часу я використовую аеропрес для того, щоб зварити собі смачну альтернативну каву. Скажімо, такий фільтр, тому що я беру зерно, яке має яскраво виражені смаки, і мені це приємніше. Але чесно, як людина, яка дуже щільно пов'язана з якісною кавою, тобто я кожен день багато її п'ю, я скажу, що ця машинка робить прекрасний продукт. І перше, що мене здивувало, це реально подача, той тиск в системі для звичайної непрофесійної техніки, яка дає тобі крапельні подачі тої кави, залишаючи олійність і насиченість от прям того смаку. Бо те, що я одразу з першого разу, без сильного налаштування помолу отримав у вигляді звичайного одинарного еспресо, ну це просто, це восторг, пробачте, це прикольно. То те саме капучино, яке я ніколи не п'ю, воно тут виглядає і якісно, і смачно. Це та сама машина, в яку треба купувати якісне зерно. Ну, Вовчик, от кинь мені, яку по різних, там, от ви можете собі дозволити і Кенію. І ось це в мене від Mad Heads Кенія Кіамбу. Тобто це кава, яка може бути там і аеробна, і анаеробна, і мита, і не мита. І це той самий варіант, коли ви відчуєте різницю, чому ця кава коштує 1000 гривень, чому ця 300 за 250 грам. І зрозумієте, а, так я хочу пити оцю. Тому пийте, друзі, гарну каву, знаєте, що вдома також можна її робити. Оці штуки, вони просто дуже сильно виручають. Ти можеш і напої зробити кавові, і саму каву пити, і еспресо, і навіть експресо на рагусті. І заходьте, вибирайте каву на hotline.ua, там у нас купа всього є. І пишіть в коментарях, яка у вас кавомашина і як ви саме заварюєте каву. А я пішов, поп'ю водички, напевно.